Друзі, усім привіт! Ми наживо, але ми мікрофончик пробували підключити, а не підключили один девайс. Підходимо до машини. Попробуємо зараз в Теслі взяти цей девайс. Так він виглядає. Ось наш девайс, який ми забули, де в нас буде звук. Звуку в нас не буде. Ставимо зараз нормальний транслятор. Так. Ось так він виглядає, друзі. І будемо зараз розпочинати, поки ви всі долучаєтесь. У нас буде процес. І тут. Друзі, всім привіт! Хто не долучився, ми наживо. Саме цікаве, до вас є велике прохання. Обов'язково поділитися цим відео в соцмережах, підтримати пальцем вгору, тому що цей формат ми тільки розпочинаємо. Якщо він у нас буде працювати, якщо буде активність від вас, якщо буде багато переглядів, ми будемо рухатись далі і далі. Давайте зараз ми трішки перейдемо на інший ряд, покажу, як виглядає, до речі, ринок. Є автомобілів сьогодні на ринку досить таки велика кількість, можна з чогось обирати. Давайте ми переключаємо камеру і з чогось будемо хвилинку скасувати переключення камери. І з чогось будемо починати. Я думаю, почнемо прямо з цієї сторони і з правого ряду. Позаду ще є автомобілі, ну все не поміщається, вже як, як вийшло, так ми і підемо. Розпочинаємо. Passat бі вісім на сьогоднішній день продається сімнадцять триста п'ятнадцятий рік. До речі, в мене десь є в відео, де, де такий Passat продається трішки дешевше, але треба дивитися комплектації і багато моментів, тому ціна плюс-мінус орієнтуємося. Та два і нуль дизель – це добре, автоматична коробка передач – це ді ес джі. Якщо відчинений, ми можемо легенько заглянути. Автомобіль відчинений, власник десь поруч, думаю, не проти. А власник не проти, все окей. Шкіряні сидіння, максимально, бачу, комплектація буде, мабуть, датчики світла, круїз-контролі, пам'ять сидінь. Ну, тут серйозний автомобіль, тепер розуміємо, звідки ціна. Так, привіт, друзі. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ми сьогодні наживо, маємо можливість походити по ринку, подивитися на автомобілі. Зараз ми дивимося Passat бі вісім. Йдемо далі. Пишіть, хто звідки. А ми йдемо далі. Наступний у нас в кадрі автомобіль Kia Optima дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч доларів, два і чотири, сто п'ятдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Так, коментарі читаю. У вас Т Ц К в гості цей базар. Чи буває Т Ц К? Буває, звичайно.
Але останнім часом був дуже-дуже давненько. Я вам чесно скажу, тут мова зараз не про те, чи вони бувають е, на ринку. Бувати можуть всюди, тому тут все відносно. Так, а ми йдемо по інформації. тринадцятий рік, вісім дев'ятсот, Шкода А п'ять, один і шість, дизель, механіка. Друзі, до речі, скільки на ринку ми бачимо автомобілів, і якщо чесно, на які автомобілі зараз не подивишся, е, треба розуміти, що всі вони красиві і всі вони гарні, але технічно обов'язково потрібно перевіряти. Тому я внизу під відео залишу посилання на CarVertical. За ним можна перейти і подивитися історію автомобіля і отримати знижку двадцять відсотків, якщо ви переходите за цим посиланням, або користуємось промокодом ROMAN. До речі, ми також надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Тут зачинено, але бачимо безключовий доступ. І, звичайно, перевіримо будь-який автомобіль, який вам сподобається. Вітання з Винник. Винники, Тарас, вітаю, радий чути. Друзі, хто звідки пишіть, буду радий вас чути. Ми сьогодні наживо, і дуже важливо, що ви це відео поширили, тому що потрібно зрозуміти мені, чи взагалі такий формат наживо нам потрібний. Це важкий формат, це потрібно приїхати, потрібно, щоб погода була, як нема погоди, потрібно брати парасольку. Бувають якісь інші моменти, чому ти можеш не приїхати та, на ринок. А такий формат, він тебе зобов'язує бути, тому що це наживо. Ми зараз дивимося всю інформацію. Ви можете мені зараз написати запитання, можливо, вас цікавить якийсь автомобіль, також пишіть. Тут відчинено. Буду радий відповісти чи показати. До речі, там працює Олексій, це представник Карбазару. Також показує автомобілі, інформацію про автомобілі, які продаються на ринку. Можна сміло підписуватися. B M W дві тисячі десятого року. вісімнадцять вісімсот, три і нуль, дизель автомат. три і нуль дизель, до речі, це дуже, дуже добре. Дуже вдалий. Можна? Хто там у нас відкриває? Власника не бачу, але автомобіль нам відкрили. В салоні бачимо все по-серйозному, пам'ять сидінь, датчики світла, ну так як і має бути, круїз контролі. До речі, спорт-руль. Сидіння також бачу спорт. Темний, не бачите? Це, ну, скажу вам чесно, спорт це добре. А він, до речі, дійсно спорт. Бачимо по цих розширених арках. Можливо, хтось собі доробляв, але думаю, швидше всього це по заводу, тому що дуже багато всіх моментів не переробиш, хіба що дуже серйозно цим питанням задатися. А ми йдемо далі. Шкода шість вісімсот дві тисячі дев'ятого року, а п'ята дизельна один і дев'ять, триста сорок заявлений пробіг. Ви знаєте, згадую собі випадок, як до мене звернувся наш підписник і каже: Романе, хочу автомобіль, шукаю з більшим пробігом. Я зараз наживо, тому хіба що потім, добре?
Та, я ще на ринку. Підійшов мій знайомий, хоче також щось проконсультуватися, але мусимо з вами зараз працювати по ринку. І каже до мене, я так думаю, що шукати по двісті тисяч немає сенсу. Давайте ми з вами все-таки будемо шукати з більшими пробігами. Я не люблю, щоб мене оце обманювали. Я кажу, добре, який більший пробіг вам морально підходить? Він каже, ну до триста, я так, так розумію, раз двісті продають, а змотують сто, хай буде триста, але хай це буде чесно, щоб від мене нічого не ховали. Кажу, добре, давайте спробуємо. І що ви думаєте? Перевіряючи автомобілі, в ході перевірки нам попадається один з зразу перших варіантів, де автомобіль двісті вісімдесят заявлений. Ми його перевіряємо через CarVertical і бачимо пробіг, соточка змотана. Він каже, та як так? Я кажу, не знаю, тут вже не до мене. Але мораль цієї історії, що таке враження, що скільки би не бачив, скручувати продавці люблять. Знаєте, це як звичка. Треба, треба скрутити. Тому обов'язково, обов'язково це перевіряйте. І чесно вам скажу, бувають випадки дійсно, що ви заходите на CarVertical, а CarVertical не він показує вам інформацію, він вас з'єднує із офіційним С Т О. І якщо власник не був на офіційному С Т О, то, на жаль, пробігу неможливо побачити. Ну тоді, принаймні, ви знаєте, що в автомобілі така історія, і якщо все решта добре, а тільки питання, що немає, ну то що зробиш? Ну не відвідував власника, перед вами стоїть автомобіль гарно збережений, тоді максимально фізично його перевіряєте і рухаєтесь далі. Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів. Давайте покажу, що навколо мене. Ось так, продаються автомобілі, люди, до речі, ходять, ринок став досить таки живенький. І є відчуття, є відчуття, що, знаєте, я кажу, більше живизни. Там в кінці бачу, от трошечки є, трошечки є людей. Якщо подивитися в сусідній ряд, бачимо також ось процес іде. Тобто щось є, якийсь рух, на відміну від минулого, минулого разу, то цього разу ринок став живіший. Ціни вже які є, поки що незмінні. Ціни не міняються. Очікуємо, що наша формула, якщо взяти десятилітній автомобіль, він ніколи не буде в ціну нового. Значить, протягом десяти років він все-таки дешевшав. Хоча є миттєвості, коли автомобіль чомусь дорожчає, таке буває. Це мито піднімається, ще щось відбувається, таке, таке дійсно в нас такі скачки є. І зараз цей скачок був на Новий рік, тому що автомобілі, які завозилися, вони стали дорожчі за рахунок того, що календарний рік змінився. Тут не бачу інформації, але, до речі, гарний автомобіль. Міцний. Гольф четвертий. Що ж там по ціні? Я щось пригадую, щось похоже було. А, це він і є. п'ять шістсот, дві тисячі третій рік. Вічний ціна автомобіля, яка нижче вже не падає. Це вже все. Це вже максимум. Так вони і тримаються.
Електрогольф, тринадцятий, хотів сказати рік, п'ятнадцятий рік, одинадцять чотириста, два і чотири, електро, сто п'ятдесят одна тисяча заявлена пробігу. Автомобіль бачимо зачинений. Ну, до речі, ці гольфи не робили шуму, тому що автомобіль реально на ринку людям сподобався. Ліф його прямий конкурент, Ліф все-таки пасе задніх. Особливо із батарейкою, яка не має охолодження і швидко деградує. п'ятнадцятий рік, десять вісімсот, один і вісім, бензин, автомат. Так, друзі, в нас свіжий коментар. Доброго ранку, трафік на ринку є. Будемо дивитися, якщо є, покажемо. Е, і так, я вже два роки не можу продати Tesla Model три. Ці авто зараз, мабуть, нікому не раджу купувати Tesla лайно авто. Зрозумів, бачите, цікава ваша думка. А я вам чесно скажу, е, просто потрібно встигати змінити ціну. Будь-який автомобіль можна поставити дорого. Ну, звичайно, що специфіка автомобілів певна є, тому що не кожен може придбати такий автомобіль, тільки не, навіть не враховуючи ціна, що було дорого, там недорого, а тільки те, що є люди, які проживають в квартирах і маючи кошти, вони не куплять електрокар, тому що, тому що, тому що, та, тому що немає можливості на ніч поставити на зарядку. І оця, оця, ця кількість людей вся просто відпадає. Тому продати електрокар, в принципі, є важче. Ну, два роки це дуже довго ви, ви продаєте. Треба розбиратися, що ж у вас там таке сталося. одинадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, Touareg три нуль, дизель, обслужена пневмопідвіска. сто дев'яносто три тисячі заявлений пробіг. Якщо автомобіль відчинений, то покажу вам. Автомобіль відчинений. Ну, в Touareg тут все серйозно. Коричнева шкіра, регулювання сидінь, датчики світла присутні. На кермі мультируль, так би мовити, в народі. І все добре. Все, що треба, все є. Пам'ять сидінь, дивіться, в якому форматі все. Ну, реально цікавий колір, коли він не чорний, правда, а якогось такого формату. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Маємо можливість сьогодні пройтися. Бачимо, що ряди йдуть в цю сторону, позаду мене ще, ще є автомобілів. Ринок сьогодні живенький, якщо чесно, в плані автомобілів багато приїхало. Люди продають. Весна, трішки потепліло на носі, і я бачу, активність зростає. шістнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, два і нуль, бензин, автомат, X-Drive. дев'яносто одна тисяча заявленого пробігу. Автомобіль бачу зачинений чи відчинений? Відчинений.
Пам'ять сидінь присутня. Датчики світла. Авторежим є. Все є на своєму місці. Ну, B M W, в принципі, тут ніким, нічим не здивуєш, в них усіх пам'яті сидінь, і це все буде присутнє. Тому що це, це, така, це такі автомобілі. Якщо в Renault Sandero побачите пам'ять сидінь, оце було б по-іншому. А тут воно, як кажуть, не дивуєшся. Ми йдемо далі. Американський автомобіль Ford Escape, сімнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, два і нуль бензин, автомат. Escape на шкіряних сидіннях. І все по-серйозному. Як виглядає цікаво задній диван, правда? Як вдома. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми наживо, дуже важливо підтримати канал. Це можна репост відео зробити, можна поставити палець вгору. Дуже важливо зрозуміти для мене, чи нам потрібно такий формат, формат наживо. Це ми зараз ходимо. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати, я можу відповісти і швидко реагувати. Тобто ви дивитесь відео прямо так, як воно є зараз тут, не в за-, в записаному варіанті. Тому цей формат важливо розуміти, чи він взагалі потрібний. Тому робимо, друзі, репост, якщо ви двома руками за такий формат. Електрорегулювання сидіння. Audi. Ну, цікавеньке, дивіться, наскільки Audi в салоні робить по дизайну, правда? Задній диван, давайте ми заглянемо з цієї сторони. Машина для душі. Гляньте, яке виконання тут. До речі, на ринку також продається хімія. Всякі цікаві такі речі. Можна щось для себе придбати, всяке буває. Що приїхали, вам потрібно тряпочку. Це все є. Добро здоров'ячка вам. Що ви продається сьогодні? Як там сьогодні рух? Є?
Не дуже.
Не дуже, так? Хотілося б веселіше, так? Чекаємо весну?
Напевно, так. Чекаємо.
Так, а ми йдемо далі, друзі. І я думаю, ми прийшли все-таки, не хочу пропускати. Tesla Model три, дев'ятнадцятий рік, ціна двадцять сім тисяч доларів, вісімдесят тисяч, електроавтомат.
За, за одинадцять. Ото в мене старий.
Да, одинадцятий я, я маю
Ну, Тесла на сьогоднішній день, бачите, до чого ми прийшли. Ми Теслою зараз вже нікого не здивуємо. Електрика взагалі багато пішло. ай ді чотири на ринку також серйозно зайшли, ай ді шість, ай ді три. Китай зайшов і, чесно кажучи, ринок, ринок помінявся в ціні. Ціни на електрокари суттєво знизились, це факт. Тому зниження ціни є на певний сегмент, бачите, автомобілів. дві тисячі вісімнадцятий рік, ціна договірна, два і нуль дизель, автомат. Виконання кузова універсал. До речі, ми на межі вже весни. В скорому часі людям прийдеться думати за шини. Пригадуєте наш перехід з літа на зиму, коли автомобілі продавалися, сніжок падав, автомобілі ще були на літніх шинах, і потім потихеньку вже власники їх перекидали. Ціна договірна, одинадцятий рік, Opel Zafira, один і сім дизель. Тому все міняється, рух, як кажуть, завжди є. Але, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Скільки би ми не намагалися, багато ми в наше відео ми не можемо всього, як кажуть, все показати. Мусимо трішки, як кажуть, йти по формату. Що хочеться сказати на завершення. Якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, звичайно, його потрібно шукати. Його можна шукати в двох форм-, варіантах. Перший варіант — можна зайти на Авторія і через Авторія подивитися якийсь варіант для себе. І можна скинути нам його, ми його перевіримо і зробимо повністю фото-відеозвіт і чітко вам розпо-, дамо інформацію про це авто. Є другий варіант — це приїжджати на ринок. Давайте я зараз ще переключу камеру з цієї сторони, от як виглядає зараз ринок. І так, якщо ми ось вхід справа праворуч від нас, і так, бачите, рядами автомобілі стоять і продаються. Тому можна другий варіант — це йти на ринок і на ринку для себе також шукати якийсь варіант. Ринок добре тим, що ви можете із, із вживу, дивлячись на автомобілі, вибирати собі найкраще. До речі, ми також надаємо таку послугу «День роботи експерта на ринку». Якщо когось цікавить, то сміло можна для себе щось, щось, як кажуть, рухатись вперед, а ми від себе чим зможемо, тим допоможемо. Все, друзі, на цьому будемо прощатися. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося, слава зе ес у!